Друзі, всім привіт! Розпочинаю свій влог з ароматів. <laughs> Покажу вам ті парфуми, які в мене з'явилися в лютому, ті, які я вам ще не показувала. Тому що, якщо ви бачили розпаковку напередодні мого день народження, розпаковку ароматів, які мені надійшли в подарунок від моєї подруги Наталі, то ви бачили, скільки ароматів прийшло в мою колекцію. А ці я вам ще не показувала, мені здається, так? Тому зараз покажу. І декілька слів скажу про кожен аромат. Перший — це Bandit Supreme, ось ви бачите. Аромат дуже важкий. Для мене я його, якщо все буде добре, спробую поносити восени, я його залишу до осені. Тому що зараз він мені пахне просто підвалом, він мені пахне якимись коріннями, от такою сирістю, чимось таким землистим, знаєте. Ну, важкувато мені з ним. Я от його тільки з-під короба нюхала і, ну, не наважилась на себе нанести, скажімо так. Це такий шипер, це такий, ну, дуже такий складний парфум, одним словом, залишу до осені. Наступний аромат Ormonde Jayne – це Montabaco Intensivo, я про нього розповідала. У мене був від Levant, і ось тепер великий флакон на 120 мл. Це так само для мене важкий парфум. Тут багато спецій, багато тютюну. Я не дуже люблю тютюн в ароматах, коли він такий прям явний. Мені здається, на чоловічій шкірі буде красивіше звучати, і взагалі, ну так, по відгукам я бачу, що цей аромат дуже подобається чоловікам, але я його поки що так само залишаю на осінь. Зараз навесні чомусь, мені здається, це буде too much. Наступний аромат — це Collistar La Rosa. Приємна, солодкувата, терпкувата троянда. Ну, все, як я люблю. Я обожнюю троянди. Для мене це просто завжди красиво. Рідко яка троянда мені не подобається. Єдина, яка мені не подобається, це он та Workshop. Така бюджетна, я часто її згадую, тому що, ну, більше я не пригадаю, яка би троянда мені не зайшла. Мені все подобається, це не став виключенням. Насичена, густа, така ледь солодкувата, така тягуча, ледь масна троянда, красива. Два аромати від Pacifica вдалося мені придбати. Я дуже хочу, що я хочу? Я хочу інжир від Pacifica. Я пробувала, дуже мені сподобався. Ну, інжир як інжир, але ну приємний, ну гарний. Інжири я люблю, ви знаєте, тому. От, поки що я купила, вдалося мені купити Персіан рози, ви бачите, і гарденія. Така от гарденія. Дуже милі аромати і, ну, звичайно, троянда — це само собою. До речі, ця троянда нагадала мені чимось Троянду від Molinard, яка в мене є, яку я купувала напередодні, в минулому місяці. Я, до речі, намагаюся вести такий собі облік, знаєте, якось дивитися, записувати, які аромати до мене приходять, а які аромати йдуть від мене. Поки що не так багато пішло, ну, деякі парфуми я подарувала мамі, сестрі там. А завдяки моїй парфумерній подрузі, звичайно, в мене прибавилось парфумів, я дуже-дуже рада. От, і намагаюся це все якось записувати і так далі. Одним словом, дві Пасифіки. Симпатичні, класні аромати, знаєте, взагалі досить такий достойний бренд, я би сказала. От я вже пробувала три аромати від цього бренду Пасифіка, і вони класні. І навіть ось ця гарденія, незважаючи на те, що я не люблю білі квіти, мені вона сподобалася, я навіть буду його носити. І той інжир, який я хочу, і не знаю, де взяти. В нас в Україні чомусь вони набагато дорожчі, ніж там в Сполучених Штатах, але все рівно бренд рахується такий бюджетний, а аромати досить непогані. До речі, який тут об'єм, я не можу зрозуміти. Ага, 29 мл, навіть 30 нема. Так, чорний дощ, про нього я розповідала у відео весняних ароматів. От, Pluie Noire. Це прямо земля, ґрунт, вологість. От таке от. Так само мені з цим ароматом важко. Він надзвичайно цікавий, але він дуже складний. А мій чоловік каже, що я видумую, він взагалі не складний, він ним просто поливався декілька днів підряд, що я вимушена була забрати цей аромат назад в комод, сховати, тому що мені було поряд з чоловіком знаходитись трішки навіть важкувато. Опус. 11-й опус Амуаж. Це прямо смоли. Хочу зняти короб, понюхати. Я його один раз носила. Це така скажена стійкість. Він з-під короба звучить як база вже. От він в базі дуже гарний. Знаєте, йому потрібен час, от 20 хвилин, півгодинки, щоб він розкрився. Він дуже гарно так димно, так копчин, прямо копоть якась звучить. А наносиш, коли тільки наносиш, от стартує аромат, просто мама дорогая, хочеться піти вмитись, помитися з милом, але розкривається <laughs> дуже гарно аромат, дуже так само складний, важкий, такий стійкий парфум. От. Здається, це всі. Я можу щось десь забути, таке буває. Тут ви бачите Філорга.
Це мені Александра подарувала на день народження. Я хотіла спробувати цю сиворотку. Це у нас, ну, тут все написано, можете самі прочитати. Це сиворотка рахується висвітлююча, ну, ніби як допомагає боротися з пігментними плямами. Я не шукаю засіб, який забере пігментні плями, тому що такого засобу не існує. Але якщо користуватися на постійній основі різними там відбілюючими сиворотками, кремами і так далі, то я просто так сподіваюся, що ці пігментні плями не будуть розмножуватись, так би мовити, на обличчі і не будуть темніти, що вони будуть принаймні триматися на якомусь своєму такому рівні затемнення, да, і не будуть поглиблюватись, так би мовити. Я ще не відкривала, я добиваю там сиворотку іншу від Еуцерін, здається. І коли закінчу, візьму ось цю філорку, я її хотіла, і от дякую доні, маю цю сиворотку. От і все. Ось такі два красавчика. Іврес ви бачили. In Love Again я ще не показувала на своєму каналі, але я показувала на своєму каналі в Телеграмі цей парфум, тому, якщо вам цікаво, підписуйтесь на мій Телеграм. Посилання завжди залишаю в інфобоксі. Це просто шикарна смородина. Яка вона крута тут. Це аромат просто була моя мрія, і в цьому році, як і в минулому, моєю такою феєю стала Наталя, моя парфумерна подруга, і здійснила цю мою мрію. Я в захваті від цього аромату. Іврес мені так само подобається, це фіалки. А In Love Again – це чорна смородина, просто насичена, знаєте, такі ягідки насичені, соковиті, листочки зелені, хрумкі, шершавенькі. Ну, сказка просто, казковий аромат. Я, як любитель чорної смородини, зацінила і коли познайомилась з цим ароматом через Відлевант, просто марила ним. І от, будь ласка, користуйся, Іра, насолоджуйся, <laughs> що я і роблю. Дуже дякую за це, за цю можливість. Красунчики сплять, Буся ходить, щось шукає, щось броде, не може всістися. Міч змерз, я його тут замотала в плед. <laughs> Він підстрижений і трішки підмерзає. У нас так потепліло, ми вже підстриглися, а потім засніжило. Да? Хороший Мічик у нас хороший, йому в цьому році вже буде 11 років.
Він дуже любить, коли його так заматують, він собі тут відпочиває. І Марлуша, вона, до речі, з Мічем просто в них любов любовна. Вона його абсолютно не боїться, вони сплять в обнімку часто один коло одного, особливо вночі. Лягають прямо один коло одного, я не знаю, гріють, може, один одного. Це така киця, яка постійно муркає. От вона вже одужала, все пузо зажило. Тут от залишилось, ну тут її зістригала шерсть, але все зажило. Вона дається себе гладити, вона дуже любить, коли вона спить, щоб її отак от вичухували, дуже любить, коли її лапки отак тут чухаєш. От. Але коли вона бодрствує, коли вона така ігрива, активна, вона не любить йти до рук, вона тікає, вона шкоду <laughs> хоче якусь робити. Хоче зачіпати бусю, до всіх чіпляється, до собак на вулиці, ну, не дає нікому проходу. А так то, о, крутиться, давай, чухай мене кругом, я дуже це полюбляю. Така пухната киця. <laughs> Міч.
Теплий дощ нагадає мені ті слова, що приходили з неба. Так буває тільки у сні, а мені нічого не треба. Я так хочу чути те, що скажеш мені. Ти прийдеш, запросити лиш треба. Я так хочу чути те, що скажеш мені. Ти прийдеш, запросити лиш треба. Вічність не зітре твої слова і подихи, моя душа живе, і житиме вона завжди, бо ти є правда і життя. Тому що ти є правда і життя.